Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вашій увазі фасочну фрезу S345 від відомого турецького бренду TEKNIK. Зенківки зі змінними пластинами застосовуються для обробки зовнішніх фасок. Основні переваги нашої фрези: можливість встановлення стандартних ісопластин від будь-якого виробника типу TCMT. Можна використовувати як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Проста конструкція, що складається із мінімуму елементів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 34 мм, діаметр хвостовика 20 мм, загальна довжина 100 мм, мінімальний діаметр отвору 10 мм. На фрезі бачимо два зуба під трикутні пластини TCMT 16T3, кут фаски 60 градусів. Фасочні фрези – це важливий інструмент в металообробці, який дозволяє обробляти поверхні заготовок з високою точністю. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.